Привіт-привіт, друзі! Це Надія з саду Мрії Надій. А, я вам розповідала, що ми зробили групу, де ми обмінюємося рослинами. Так от, через цю групу я познайомилася з подружкою, яка закохана у виноградарство. І ось вона теж підсадила, заразила мене. І ось зараз вона наділила мене отакими чубуками. Спочатку вона мене пригостила дуже смачним <laughs> виноградом зі свого винограднику. І ось тепер, тепер я думаю, чи, чи вдасться мені виростити <laughs> такі гарні лози. Тож, буду зараз ховати на зиму, закопувати у землю, а на, і чекати весни. <laughs> А навесні вже починати вирощувати. Тож зараз у нас з вами <laughs> складна операція під назвою «Чубаки на зимівлі». <laughs> Що ми зробимо? Мені підказали, що треба отак от їх прив'язати, щоб потім не загубити, що це виноград там зимує. Потім я викопаю їм ямку, таку десь на штик лопати, і прикопаю ці виногради, виноградні лози. Ну а зверху закопаю і так до весни. Ну що, викопала я ямоньку, постіль для чубуків, поки копала. Тут видалось, що росте дев'ясил. Тож, друзі, багато коріння є, хто лікується травами і коріннями. Тут ніякої хімії ще не було, ну, окрім тієї, що з дронів на нас летить, але з тим ми живемо. Тож пишіть, дарую просто так. Зараз покладу чубучки. Ось, давайте, друзі. О, там і черв'ячок лежить, там дощовий. Так, ну що, покладемо. Тут достатньо сухо має бути під забором, щоб я нічого не забула. А, прив'яжемо тут підказочку. Зараз трошки підсипемо. Ну-ну-ну, лягайте рівнесенько. Засипемо земличкою. Ось так. Ось так. Сантиметрів на десять підсипала вже, може п'ятнадцять землі, землі. А далі, ну що ж, що ж просто так витрачати місце в ямочці. Місце під заборчиком в нас сухеньке, там лужи не бувають, але сподіваюсь, що буде за-, затримуватися сніжок. А і я поставлю ящичок з лавандою, яка своїм чудовим ароматом буде надихати чудові сни тобі, виноградику. До весни! <laughs> Па-па!
Якщо ви помітили, що під лавандою була плівка, то так, дійсно вона була, я її забрала. Бо сама подумала, він зовсім дихати не буде, так? Але так, додала трошки поруч шнітлук, теж буде додавати своїми фітогормонами, ні, фітонцидами. О, буде фітонцидами вбивати зайві хвороби, якщо вони сюди постукають. <laughs> Тож, ой, доброї зимівлі всім вам, сонечки. До весни. Тож всім доброї зимівлі, гарного здоров'ячка. Друзі, якщо вам потрібен шнітлук, пишіть, будь ласочка, поділюся. Тож, до весни!